Напередодні Дня медичного працівника за дорученням міського голови Сергія Ананка працівників Смілянської станції екстреної медичної допомоги привітала його заступниця з гуманітарних питань. Колектив тут невеликий, але саме ці люди щодня беруть на себе надзвичайну відповідальність – першими прибувати на виклик, рятувати життя і підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
За дорученням міського голови, за дорученням всієї громади, вже декілька років поспіль по новій даті відзначають і вшановують медиків. Ви люди, які стоїте і допомагаєте, і кому погано, до вас звертаються. Коли, коли добре все, в магазин, в бар, на пікнік, на шашлики, ще кудись. А коли погано, тоді зразу згадують медика. Особливо швидку допомогу, якщо так по, по народному, по людськи назвати, як було раніше, швидка допомога, тиск піднявся сто три. Ви дійсно стоїте на передовій нашої громади, і не тільки нашої громади, а із двадцять другого року, із цими прильотами, із ментальним здоров'ям, із пораненнями. Чи це сніг, чи це дощ, чи це ожеледиця, чи це спека, чи це ніч, чи це день, а вас викликають і звучить сирена, і ви їдете, і ви допомагаєте, і допомагаєте навіть понад свої можливості. Чи це водій, чи це медичний працівник, чи це керівник, чи це людина, яка нараховує заробітну плату. Але це все, одним словом, працівники медичної галузі. Тому вам низький уклін за вашу роботу, за те, що ви є, за те, що ви робите. Дійсно, ви неймовірні люди. І перше, що я хочу сказати і подякувати, це вашому колективу всьому і в особі вашого керівника за щоденну самовіддану працю. Від всієї нашої громади ось ця подяка, Володимир Андрійович, вам і всьому вашому колективу. Спасибі вам.
Квіти, подяки і щирі слова – невеликий, але теплий знак вдячності тим, хто щодня стоїть на варті здоров'я та життя.